Обряди, які раніше на свята Андрія та Катерини традиційно проводили у селах України, сьогодні відтворювали студенти педагогічного університету. Провести Андріївські вечорниці вінницька молодь запросила студента Одеського національного університету імені Мечникова Валентина Кузнєцова. Хлопець навчається на етнографічному відділенні історичного факультету. Під час зустрічі дівчата намагалися дізнатися ім'я свого нареченого та риси його характеру. Ну а хлопці визначалися, хто ж лідер у їхньому колі. Як усе було, бачила моя колега Лариса Бондар.
Дізнатися свою долю сьогодні спробували ось ці дівчата та хлопці. У музеї Коцюбинського пройшли Андріївські вечорниці за сприяння лабораторії психологічної основи та корекції, що в педагогічному університеті.
Андріївські вечорниці були неодмінним подією в житті сільської молоді ще сто років тому, де парубки і дівчата намагалися визначити, вгадати, а можливо і трохи змінити свою долю.
Молодь змогла долучитися до давніх українських звичаїв та обрядів гадання, які в українському селі традиційно проводили на Андрія та Катерини.
Для дівчат ми проводитимемо ряд гадань, не одне і не два. Ну, от я тільки що описував один з них. Це гадання за допомогою літер абетки, які ставляться на мисочку, наповнену водою. На мисоч, на воду пускається свічечка певною дівчиною, до якої літери свічечка підпливе, з такої літери має початися, починатися ім'я її судженого.
Я покажу.
Я вноситиму мішок, такий у нас хороший, такий мішковину, там лежить мішок, наповнений полінцями. От дівчата, не глядячи, розбирають полінця, потім я їм оголошую, який вигляд полінця, якій якості їхнього судженого відповідає. Наприклад, гладке полінце, бідним він буде, буде шероховатим, буде багатим, буде сучкуватим, буде задиракою.
Хлопці кусали калиту. Як пояснив ведучий, такий корж є символом спільної долі усієї громади, що долучилася до гадань. Отже, той хлопець, який зміг відкусити найбільший шмат калити, матиме найбільшу вдачу у наступному році. Калиту спекла студентка педагогічного університету за рецептом своєї сімдесятивосьмирічної бабусі.
Ми з нашими одногрупниками домовилися, що ми будемо робити традиційно, як робили наші бабусі, круглу, просто з додаванням маку та горіхи. Коли калита вже спеклася, вона змащується розтопленим медом, посипається чуть-чуть маку ще також зверху і горішками. Калита.
Ми намагаємось залучати якомога ширше коло молоді до відродження цих традиційних для українців звичаїв.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».